Ми забезпечили повністю можливість виїзду громадського транспорту. Спеціально для того, щоб виїхали маршрутки на мережу, були розчищені під'їзди до всіх автобусних парків, в тому числі до приватних, які надають послуги для транспортного перевезення. На жаль, зранку вони не виїхали, тільки по вині самих перевізників, тому що що їхня власна територія була не розчищеною. Люди, які і ті підприємства, які, які зірвали виконання своїх договірних зобов'язань, саме підрядник по очищенню міста, вони будуть притягнуті до відповідальності. Також зараз управління транспорту дано доручення вивчити можливість притягнення до відповідальності, накладення, не знаю, фінансових санкцій, штрафних санкцій, інших видів стягнень до перевізників, які зірвали, які зірвали перевезення пасажирів. На сьогоднішній день території, вони цю територію потрохи розчищають, автобуси виїжджають, практично мережа транспортна заповнюється належним громадським сполученням. Думаю, що сьогодні протягом дня буде повноцінно відновлена робота і громадського транспорту, і всіх інших установ, і саме забезпечено розчищення проходів для пішоходів.